У вересні на стані 400-200 прокатники Каметсталі успішно освоїли низку нових видів продукції, а саме кругів діаметром 32, 34, 36 та 38 мм. Фахівці розрахували технологічні параметри для отримання якісної та конкурентоспроможної продукції за вимогами державного стандарту.
Потребители – это рынки Украины, которые у нас в значительной степени в зависимости от ситуации поменялся, в частности раздробился. Тех объемов, которые использовались раньше, производства нет. Они стали мельче, но они нужны хозяйству Украины, промышленности Украины. Поэтому у нас идет расширение ассортимента.
Після успішного освоєння на стані круглий прокат обов'язково підлягає механічним випробуванням. Щодо нових кругів, висновок лаборантів комбінату – продукція відповідає усім необхідним вимогам держстандартів. Тож 460 тонн освоєного прокату на складі вже чекають на відправлення.
Я думаю, что это не последнее наше освоение профилей. Даже в этом году мы продолжаем развиваться. Наша задача – обеспечить объемами производства стан 400-200 для того, чтобы выпускать нужную продукцию, для того, чтобы комбинат работал и сохранял все производственные процессы, которые ему присущи.